Всім привіт! А сьогодні у нас 2 вересня, вже почалася осінь, скоро буде перехід на зиму, козочки будуть гуляти і пора колоти їм укол проти паразитів. Сьогодні будемо колоти нашій Мелісці, вона стоїть, дивиться, думає, що щось у мене тут смачненьке, але зараз ще хтось буде тікати від мене. Зараз будемо колоти. Так, ну все, я набрала. Зараз будемо робити їй укол. От, я буду робити це підшкірно. Ось тут потрібно з цього або з цього боку. Потрібно біля шиї або можна нижче. Тут на лопатці підтягнути шкіру і зробити укол. Робимо укол. Після ось цього препарату 2 тижні не можна буде вживати молоко. Ось, не фокусується. Ось. 2 тижні не можна буде вживати молоко, пити їжу. От, але нічого страшного, почекаємо. Вона у нас перша гуляла, тому для неї перша і колю. Я колю до того, як вони починають приходити в охоту. От. Саме зараз перехід буде на осінь, саме те, що треба. Тому